Це дуже ніжний і легкий десерт «Сльози ангела». Давайте приготуємо його разом. Для тіста цього десерту нам знадобиться мука сто сімдесят грам, цукру п'ятдесят грам, масла сто грам, одне яйце, розпушувача. І замішуємо тісто.
A few moments later.
Ось таке тісто у нас вийшло. І ми розправляємо його по формі. Тісто ми зробили. Протикаємо вилочкою, щоб воно не вздулося, і ставимо в духовку на п'ятнадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. А поки готуємо сирну масу. Для цього нам знадобиться сир, яйця, чотири яйця відділені від білка, два стакана молока, сімдесят грам олії, двісті грам цукру. Висипаємо сюди два пакетика пудінга і ванільний цукор пакетик. І все це збиваємо блендером. Тісто в нас запеклося, виливаємо у форму і ставимо в духовку на годину, розігріту при сто вісімдесят градусів. За п'ятнадцять хвилин до готовності десерту ми беремо чотири білка відділених, сто п'ятдесят грам цукру, пару капель ванілі. Збиваємо до пишної маси. Ми збили меренгу, виймаємо, викидаємо на гарячий творог і ставимо ще запікати на п'ятнадцять-двадцять хвилин.